Сьогодні я хотів би поділитися з вами е, е, словом перед тим, як ми будемо звершувати цю заповідь Господа нашого Ісуса Христа. Е, давайте відкриємо, хто має з собою Євангеліє, можливо, ви будете в телефоні дивитися чи в інших засобах. Е, Післання апостола Павла до Колосян, другий розділ, і ми будемо читати з першого тексту. Колосянам, другий розділ. Е, Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває в Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства, повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа, в якому заховані всі скарби премудрості й пізнання. Отже, тема моєї проповіді – багатство досконалого або повноти розуміння таємниці Бога і Христа. Брати і сестри, дорогі мої, найперше з прочитаного тексту я хотів би виділити таку думку. Ми з відстані дві тисячі років ми дякуємо Богу за героїчну працю духовну, за боротьбу апостола Павла. Можете амінь сказати? Дивіться, коли ми подивимося, що сама, саме спасіння дається людям як Божий дар. І я би дуже хотів, щоб і сьогодні, коли ми будемо згадувати те, що Ісус зробив, щоб ми ще раз оцінили це і прославили за це Ісуса Христа. Нам, грішникам, воно далося даром, але Ісус заплатив за це найвищу ціну. Пам'ятаєте, святий апостол Петро каже, щоб ми пам'ятали, що ми викуплені від марнотного життя не сріблом і золотом, а чим? Дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Слава Ісусу Христу! Отже, спасіння – це дуже дорога річ. Це дуже дорога річ. Можливо, ви згадаєте той текст, де Ісус сказав, яка користь людині, якщо вона надбає весь світ, а душу свою що зробить? Занепастить. Друзі мої, людська душа, вона має таку цінність, яку неможливо оцінити скарбами, золотом, сріблою, нафтою і всіми багатствами цього світу. І Ісус за твою і мою душу заплатив своєю кров'ю. Алілуя!
І друга думка, брати і сестри, щоб ця істина, ця вістка, вона поширилася апостолу Павлу та, в принципі, і всім апостолам довелося заплатити також дорогу ціну. Нещодавно, буквально десять днів назад, ми мали раду церков у нашому місті, і у нас в Дніпрі, прямо в центрі міста, є армянський духовний центр. І, і я сотні раз проїжджав мимо цього центру, але перший раз зайшов туди, і я запитав їхнього служителя, що це в їх за постаті такі. І він каже, що це апостол Фадєй, який першим в Вірменію приніс Боже Слово. І розказав деякі деталі. Ви знаєте, що Вірменія одна з перших, хто прийняла віру. Ми знаємо по переданню, що Фома працював в Індії. І крім апостола Іоанна, всі апостоли заплатили ціну свого життя за проповідь Євангелія. Ось чому ми також апелюємо до того, бо якби це не була істина, вони б ніколи не платили ціну за це. Ви згідні зі мною? Вони заплатили ціну за те, що було варте. І апостол каже, я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу. Коли ми подивимося, де він сам описує про своє служіння, от давайте скоренько проглянемо друге Коринтян, одинадцятий розділ. Апостол Павло каже наступне, одинадцятий розділ, двадцять третій текст і нижче. Вони слуги Христові, кажу, як нерозумний, я більшою мірою, у труднощах, більше в ранах, дуже багато у в'язницях, надмірно на межі смерті, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав п'ять разів по сорока ударів без одного. Можливо, ви чули, що чого так тридцять дев'ять, бо якби сорок ударів людська, людське єство не могло би вже витримати такої жорстокої міри. Далі, що він каже, тричі киями я був битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною, ніч у день я провів у безодні. І двадцять шостий вірш, вісім раз повторяється одне слово – в небезпеках. Браття, сестри, уявляєте, яку ціну платив апостол раді колосян, раді тих, хто в Лаодікії, і він каже, і раді всіх, хто не бачив обличчя мого. Ми з вами не бачили обличчя апостола Павла, але те, що ми віруючі, ми також завдячуємо і великому подвижнику Євангелія. Можете амінь сказати?
За те, що він напише в післанні до римлян, що благовістя Христове поширено від Єрусалима до Іллірика. І Павло так рвався в Європу, щоб в Європу принести Боже Слово. І, друзі мої, ця вістка, вона прийшла і до нас. Ми тут у Луцьку згадували, здається, в дев'ятнадцятому році була річниця от подвижників уже більш пізньої епохи, які також платили ціну, щоб Євангелія проповідувалась. Дорога молодь, дорогі дітки, послухайте мене уважно. Я би дуже хотів і хочу попросити вас, щоб ви дивилися на ці яскраві біблійні персонажі і наслідували їхню віру. Можете амінь сказати? Слава і подяка Господу! Брати і сестри, друзі мої, дивіться, що я хотів би далі сказати. Нехай наші серця будуть потішені. Брат Віктор сказав зараз таке слово, воно мене торкнулося, бо живемо ми дуже в такому бурхливому світі. І як нам зберегти мир, спокій і надію? Друзі мої, ми дякуємо, що Господь з нами. Амінь. І якщо Господь рядом з нами, і як би хвилі цього світу не бушували, які б обставини не були, ми знаємо, з нами той, хто сказав, мені дана вся влада де? На небі і на землі. Я дуже часто згадую слова одного проповідника, і вони мене дуже потішають, брати і сестри, особливо в такі моменти, як ми зараз переживаємо. Україна схвильована, Європа схвильована, багато країн світу схвильовані. Друзі мої, запам'ятаймо, Ісус не сказав, що мені даний п'ятдесят один відсоток влади, а дияволу сорок дев'ять відсотків. Ісус сказав, мені дана вся влада на небі і на землі. Слава і подяка Йому. Тому наш зір до Нього, наш спомин сьогодні Його імені. Перед Ним ми поклоняємося і благоговіємо. Хвала Йому. Нехай наші серця і сьогодні утішаться, з'єднавшись у любові. Наступна думка. Дорога молодь, дорогі діти, чи ви знаєте, про яку таємницю писав апостол Павло? Про яку таємницю? Коли ми читаємо Єфесянам третій розділ, ми, ми читаємо такі слова, восьмий текст, що йому дана була особлива благодать благовістити між язичниками незбагненне багатство Христове.
Бачите, всяке слово, воно має зміст, свій зміст. І такі слова апостол вживає незбагненне. Людська свідомість, людський розум, він не може збагнути все багатство Христове. Чи ви коли задумувалися про вічність? Дорогі дітки, подивіться на мене. Коли мені було шість років, Господь перший раз постукав у моє дитяче серце. І сьогодні з позиції вже свого віку я інколи згадую цей момент, коли я дивився, люди помирали, їх несли на цвинтар. В моєму дитячому розумі виникали питання, а що це таке? Що це таке? Знаєте, і тому я завдячую Господу, що, як написано, Господь являється людям здалека. Пам'ятаєте, пророк Єремія каже, «Издали явився мені Господь», здалека явився. Господь стукає в наші серця, і Господь нам являє вічне спасіння. Пройде сто років, пройде тисячу років, пройде мільйон років, і це буде тільки початок вічності. Браття, сестри, я думаю, коли ми, нам буває складно або інші моменти, давайте будемо більше думати про вічність. Бо якщо ми тільки в цьому житті надіємося на Христа, то ми що? Ми найнещасніші люди на землі. Ми віримо в незбагненне багатство Господа Ісуса Христа і Його спасіння. Далі, що я хотів би зауважити? Дивіться, ця тайна була до певного часу захована в Бозі, щоб і язичникам, не тільки євреям, бо євреїв Бог вибрав Авраама і праотці віри, але дуже часто євреї, вони відходили від того, в чому була Божа воля відносно їхнього покликання. І Божа премудрість, вона полягала в тому, що наступить повнота часу, і на цю землю прийде Господь Ісус Христос, щоб і язичники, тобто люди всього світу. Скільки сьогодні людей на землі проживає? Здається, більше восьми мільярдів, щоб люди всього світу могли отримати прощення і спасіння, якщо вони прийдуть до Ісуса. Апостол Павло коротко підсумовує цю таємницю. Я хотів би навіть прочитати її. перше Тимофія три шістнадцять написано: «Безперечно, що таємниця благочестя велика». Ви чуєте, браття і сестри? Таємниця благочестя велика. Бог або той, хто з'явився в тілі.
Він оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий де? Між народами. І те, що Ісус сказав, останній, остання ознака Його приходу, Євангелія буде що? Проповідана. Оце таємниця божественна, друзі мої, вона реалізовується крок за кроком. Євангелія буде проповідана. Одним на спасіння, а другим для свідоцтва. І в нього повірили в світі. Це теж божественна таємниця. Друзі мої, те, що ми повірили, Господь Ісус Христос один час, написано, возрадувався духом і сказав: Отче, я дякую тобі, що ти утаїв від кого? Від мудрих і розумних, і відкрив младенцям. Не тому, що Бог не хоче відкритися іншим людям. У мене є багато прикладів з особистого досвіду. Я ніколи не забуду, колись я їхав поїздом Київ-Запоріжжя. А коли я прийшов, навчався в Міжнародному біблійному інституті, це давно вже було в дев'яностих роках, і пройшов курс евангелізм і учнівство, в мене виникло величезне бажання завжди всім людям свідчити. І тут я оказався в купе, і мої попутчики двоє людей. Вони їхали з Запоріжжя, київляни саме, проводили якісь семінари у Запоріжжі. Один доктор фізико-математичних наук, і жінка теж, вже не пам'ятаю, яку ступінь мала. Ну і я почав їм свідчити. Але на певному етапі я відчув, що мені складно з ними, ну, як то кажуть, ну, боротися, так сказати. Ну, вони мені почали всякі такі гіпотези приводити. І думаю, да, я зараз на практичну площину перейду. І я кажу цьому докторові, кажу, а ви знаєте, що Бог відповідає на молитви? А що ви маєте на увазі? Кажу, моя тьотя в вісімдесятому році, яка народила вісім дітей. І так трапилося, приключилося онко четвертої стадії. Лікар кричав на мого дядька Йосипа Івановича і казав, що ви допустили до такого. Ну і, безумовно, приписали лікування. І вона пройшла дві хімії. І так організм не сприймав це. І вона каже дітям, діти, заберіть мене додому, я краще вдома помру. І її забрали додому. Але вісім дітей так молилися, так кликали, що навіть віруючі притормажували і казали, та ми ж віруючі люди, чого ви так молитеся? Але дітям потрібна хто? Мама. Дітям потрібна мама. І вони так молилися, що Бог, як Єзекії, добавив їй ще п'ятнадцять років життя. Давайте і сьогодні подякуємо за це Господа.
І я кажу цьому вченому чоловікові, кажу, Бог відповідає на молитви. А він подивився на мене і каже, а знаєте, що відбулося? Кажу, що? Ви пустили сигнал у Вселену, і він через час до вас повернувся. І я згадав оцей текст. Господи, Ти втаїв це від мудрих і розумних, бо вони придумають всякі гіпотези. Але ми знаємо, що Бог нас живий Бог. Слава і подяка Йому. І те, що Він відкрився тобі і мені, це частина цієї величезної таємниці. В Ісусі перебуває вся повнота Божества тілесна. Я ще не чув, тут мені і ваші брати сказали, ну і наш старший син, який має ступінь, але я дякую Богу, що нам вдалося виховати його в християнських принципах. Він має ступінь доктора теології, доктора філософії, десь вони там мали з Саніковим таку бесіду, от серйозно про божественність Ісуса Христа. І що я хотів би сьогодні сказати? В Ісусі перебуває вся повнота Божества тілесно. Ісус сто відсотків Бог і сто відсотків хто? Людина. Коли я був починаючим християнином, я думав, що він п'ятдесят відсотків людина і п'ятдесят відсотків Бог. Але пізніше, коли я почав досліджувати Писання, я зрозумів, це також величезна таємниця. Сам Ісус Христос є божественна таємниця, друзі мої. І в ньому ми маємо повноту. Послухайте, що Писання каже. В ньому ми обрізані нерукотворним обрізанням. Тобто, коли ми покаялися і ми зняли з себе гріховну одежу, ми зняли з себе, ми обрізані. Апостол Павло показує в світлі Нового Заповіту, що значить це обрізання. Далі, ми поховані з ним через хрещення. Підніміть руку, хто тут хрещення прийняв. Я поздоровляю вас. Слава Господу! От, коли ми прийняли хрещення, і коли нас занурювали у воду, це був символ того, що ми вмерли для чого? Для гріха. І коли нас піднімали, я хрестив сотні людей за свої тридцять з лишнім років служіння. От. І коли ми підіймали людей з води, тут написано, ми воскресли разом з ним через віру. Слава і подяка Господу. Далі Писання каже, ми запечатані чим? Святим Духом. Алілуя! Браття і сестри, це дуже важливо. Будь запечатаним Святим Духом.
І далі написано, в ньому ми стали спадкоємцями Божого Царства і посаджені в ньому де? На небесах. Друзі мої, ви відчуваєте, от ми покроково рухаємося, щоб нам мати багатство розуміння таємниці Господа нашого Ісуса Христа. Що віра – це не просто декларація, браття, сестри, віра – це дуже і дуже серйозно, дуже глибоко і дуже достойно. Наступна думка. Декілька слів про другу таємницю. Ті всі, хто читають Писання, ви знаєте, що диявол, він імітує Ісуса Христа. Він не може нічого придумати такого доброго, благородного. От, у нього є таємниця чого? Беззаконня. І апостол Павло писав віруючим в Солунях, бо вони вже от-от чекали, що Ісус прийде. Але він каже, що Ісус не прийде до того часу, поки не відкриється таємниця беззаконня. Що це таке таємниця беззаконня? Це прихована діяльність злих сил впродовж людської історії. Диявол завжди ходить і рискає, що зробити на шкоду Богу і людям спасенним. Візьміть один приклад, коли Ісус народився. І я до кінця не можу зрозуміти, чому волхви зайшли до Ірода. У мене навіть проповідь на цю тему є. Ніколи не заходь до Ірода. Так чи ні? Ви згідні зі мною? І бачите, тоді вже Ірод і оця, оця таємниця беззаконня, оці злі сили, вони хотіли погубити Ісуса Христа. Але у Господа є свій геніальний план. Слава і подяка Господу. Друзі мої, я хочу сказати, що це повний контраст таємниці благочестя. От, таємниця благочестя – спасти людей, а таємниця беззаконня – як можна більше і більше обманути і погубити людей. Наступна думка. Я хочу ще торкнутися однієї частини Божої таємниці. Апостол Павло каже Коринтянам п'ятнадцять п'ятдесят один: «Ось скажу вам таємницю, не всі ми упокоїмося, але всі що? Перемінимося». Можливо, хто пам'ятає Романа Івановича Біласа, я добре пам'ятаю. І він колись на одному, я ще тоді був молодшою людиною, і він казав, як би хотілося попасти в число тих людей, хто от, во мгновення ока що? Зміниться. Вам би хотілося, браття, сестри?
Я би хотів, але це, це від нас скрито, знаєте, і, але буде частина людства, віруючих людей, які, коли просурмить остання сурма, і при голосі Архангела Господь зійде з неба, тоді ті люди віруючі, вони моментально зміняться. І ті, хто померли в Христі, вони воскреснуть якими? Нетлінними. Слава і подяка Господу! Друзі мої, чому я це розбираю? Я би хотів з Божою допомогою, щоб Святий Божий Дух, Він відкрив нам більше і більше, як Павло каже, багатство, багатство, повнота розуміння божественної таємниці. Е, браття, сестри, не дивно, коли ми дивимося на самого апостола Павла, коли він зустрівся з Ісусом Христом, от, і після того, як він пережив і народження звише і так далі, дивіться, що він пише в післанні до Филип'ян. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа. Дорога молодь, дорогі дітки, ви в прекрасному віці знаходитеся. В прекрасному віці. Знаєте, цей світ, він вабить людей. Дуже часто він в таку гарну, знаєте, обгортку замотує деякі речі, щоби молодь клюнула. Я ніколи не забуду свого життя, коли я, це був сімдесят четвертий рік, і диявол мені одну спокусу преподніс таку. І от я, я прийшов у церкву, і собрання було благословенне. Так реально відчувалась присутність Святого Духа. І одна сестра мені пише, під час проповіді до тебе було таке слово. Я процитую російською, так як це було. Когда увидишь прелести мира, молись, и тогда увидишь весь его яд. Брати і сестри, диявол когось спіймав е, от, на наркотики, когось на багатство, когось на тлінну славу людську. Ви згідні зі мною? І в нього є багато чого такого. От. Але дивіться, великий апостол каже, я все вважаю за сміття раді пізнання кого? Господа Ісуса. Слава і подяка Богу. Друзі, я свідчу вам, от, як віруючи в четвертому поколінні, наші діти служать Господу. Господь вірним йому не залишає. Тому якщо перед вами інколи стане питання вибору, Я прошу вас, завжди виберіть Ісуса, Його Слово, Його істину. Можете амінь сказати. Хай Господь допоможе і благословить. Я закінчую, брати і сестри, перед нами зараз ця святиня. І це теж ми до кінця не можемо збагнути, що тут є. Знаєте, мене не раз питають, так як правильно, що ми споживаємо, вино чи, чи кров Христа? У Лютера був свій погляд, у Кальвіна був свій погляд. Але як би там не було, я тут розділяю точку зору Саннікова, що це не просто хліб. І він порівнював колись, якщо ви подивіться його вчення на цей рахунок, він брав е, денежну купюру. З одної сторони це бумага, але це спеціальна, там є знак певний. І тому, коли ми це робимо, це, брати і сестри, нехай вся повнота божественного благословіння покриє нас і прийде на нас. Амінь. Я ніколи не забуду. От, Луцьк для мене завжди був з чимось особливим. Тут молодь, я вам скажу словами, хоч сьогодні не в моді, російська поезія і так далі, але Пушкін написав «Здравствуй, плем'я молодое, незнакомое». От, але тут старші деякі люди, моя дружина з Луцька. Через пару місяців буде сорок п'ять років, як ми одружилися. І коли я тут бував, і я застав той період, коли такі потужні Божі особистості, Петро Єзвук, Григорій Філімончук, нас вінчав Володимир Антонович Рихлюк, я дуже поважав його проповіді, друзі мої, і тому нехай Всевишній Господь поблагословить нас. І я пам'ятаю, коли ми одружилися, і перший мій приїзд через декілька місяців, і я попав на причастя, тоді ще на Кичкарівці збиралися. Я попав на причастя, і я пам'ятаю, Ізук проповідував, і каже, якщо жінка сказала, що якщо я до краю його одежі приторкнусь, і я виздоровію, то ми приймаємо через віру, як тіло і кров Господа Ісуса. І нехай все багатство Божого благословіння прийде до нас сьогодні. Амінь. І остання думка, брати і сестри, я скорочую свою проповідь. Досконале пізнання наступить у вічності. Пам'ятаєте, апостол Павло пише в післанні до Коринтян, тепер ми відчасті знаємо, відчасті що робимо? Пророкуємо, а коли наступить досконале, тоді те, що часткове, воно буде, воно залишиться вже позаді своїми словами. І він каже, я пізнаю так, як я Пізнаний. Брати і сестри, слава і подяка Господу. Я не раз думаю, що ми будемо робити в вічності. Вас, вас такі питання хвилювали? Що ми будемо там робити? І ми можемо частково через Писання е, знаходити відповіді. Але один із пунктів це буде, е, браття і сестри, безперечно, ми будемо по віки віків пізнавати велич Божої премудрості, таємниці Бога, Отця і Христа. Хто сказав, що коли Ісус прийде, і церква буде явлена у всій її славі, чистоті, красі і непорочності, ангели небесні ахнуть. Це Божа премудрість. Церква – це також таємниця Божа. Амінь.